Щур де Франс.
О, прикол.
Її зробив Євген Шляхов, мій знайомий. Типу, я знайомий з автором цієї гри.
Ага.
Тобто це прям українська настілка. Вона за зовнішнім виглядом, мені здається, не дуже. Але це гра про перегони щурів.
Хорошо.
Ми.
Це не кешфлоу, ні?
О, кстати! Я чесно думав.
Отсылочка така.
Да, я думаю, давай зіграємо одну пробну, якщо зайде, то іншу, бо вона тут, бачиш, дуже багато трас, і ти можеш їх там сам собі вибудовувати різні.
Окей. Окей.
А ми якусь простеньку. Яка тут? Оця. Це проста. Так. Ти вибираєш собі щура, за кого ти граєш. Тут вони є з чотирьох націй.
Угу.
Є ірландський, український, японський і французький щур.
Ну, ти ж поняв, які варіанти ще можуть бути.
Та понятно, це в нас Щуренко, і в них.
Тільки можна будь-якого вибрати, да? Чи там.
Ні, ти береш цю колоду, це твоя колода буде.
А, вся колода.
Його звуть, твого чувака, Тарас Щуренко.
Нормально.
А мій буде Жиль Дера. Це француз.
Окей. Тарас Щуренко, Жильдера.
Добре. Так. Ми з тобою будемо починати. Тут ти за певне правило їх потрібно виставити. Ти жовтий, я синій. Я спеціально вибрав, щоб ми були, знаєш, патріотичні.
Супер.
В нас є отакі дії. Вони будуть в певному порядку викладені.
Угу.
В тебе тут співпадають карти з цими. Зараз на дві людини я буду.
Я можу дивитися їх?
Так, можеш дивитися. На два гравці я скидаю дві картки. В мене дві скинуті. Це означає, що ці дві я не можу зіграти.
Так.
Зараз ми з тобою, ти обираєш якусь, вибери якусь випадково.
Так.
Там закриту, і я в закриту, і потім ми їх відкриваємо.
Ага, випадково
Ось, дивись, да, виклади її.
на закрито.
Да. Ось вони вскриваються. Ти робиш цю дію, і я роблю цю дію. Ми не можемо робити одну і ту саму дію. Тому дивимося, хто перший ходить. В цьому випадку я перший ходжу. Типу, я тут просто перший ходжу зараз. Тому я роблю цю дію, а ти не можеш робити, ти робиш, дивишся з цих, яка наступна.
Добре.
Ти робиш цю. Тому ти цю картку забираєш і викладаєш цю картку. Поняв?
Угу.
Якщо ти не можеш, коротше, повторити мою дію.
Дві. Повторити дію. А чому ти цих дві відклав?
А так як я перший гравець, то в мене одразу дві скинуті. Тому ти точно знаєш, що ці дві я не можу зіграти зараз.
Ага.
Зрозумів? І тепер до них додається ця третьою, а в тебе буде одна. Тобто я, наприклад, да, поміняй.
Тільки мені треба поміняти тепер є. Угу.
Наприклад, вона вже в тебе лежить, і я коли планую свій хід, я вже знаю, що цю ти не зіграєш.
Так, окей.
А ти вже знаєш, що я ці три не зіграю.
Ага.
Поки їх не буде чотири, коли буде четверта, я їх заберу на руку. І тоді в мене більший вибір. Тобто вибір дій в тебе кожен раз зменшується, а потім оновлюється.
Цікаво, хорошо.
Тепер розкажу, що роблять дії. Дивись, у нас є спринт, це ти по прямій рухаєшся горизонтально або вертикально, а на одну або дві клітинки.
Кубом.
Так.
Зрозуміло. Ідея, вона використовує ці пружинки.
Угу.
Коли ти знаходишся на пружинці, за допомогою тільки цієї картки ти можеш з неї стрибнути на відстань до трьох клітинок, перестрибуючи інших щурів і стіни. Бо так, якщо ти тут, я по прямій не можу сюди бігти тільки в сторону.
Угу.
Якщо тут, не можу в сторону бігти. Ми, типу, впираємося один в одного. Оце перестрибнути через мишу. Тобто, якщо ти переді мною, я тебе можу перестрибнути. Або по діагоналі можу перестрибнути.
Угу. Ок.
Оце порухатись на одну сусідню клітинку по діагоналі, або вертикалі, або горизонталі.
Ага.
Оце порухатись по діагоналі на один або два. Угу.
Угу.
Але там, ну не знаю, скільки.
Куди є можливість, тобто через.
Да, не можна, ось, типу, отут я не можу сюди пройти. І оце помінятися з мишею, з крисою, з щуром, що поруч з собою місцями.
Що? А якщо є хтось поруч?
Так, якщо нема, це не спрацьовує. Тут така штука, що якщо ти, наприклад, ходиш другий, ти повинен думати, яку партнер обере картку.
Поняв. І ти можеш вибирати потім найкращий варіант, який в тебе, да?
Який тобі підійде, так. Це всі правила базові. Давай з ними грати. Забираю цю.
Окей.
І в мене ось зі старт, дивись. Я зараз перший ходжу, але оці картки я не можу зіграти вже.
Угу.
Тому давай.
Але я їх можу, тому що ти зараз ти оцю кинеш, оту я не буду могти, да, яку ти зараз поставиш.
Да, ти можеш. Так. Так.
Я поняв! Ха!
Да, все, ну, все ти розумієш. Вибирай картку, яку грати.
Так. А. Тобто. А, ну да, вона ж закрита 100%. Блін, оце я, да, я забув про це.
А ти чекав її.
Так. Ну, окей.
Скриваємо. Добре, ти без стрибок. Я перший ходжу. Я ходжу на дві.
Давай.
Тобі нема через кого стрибати, тому ти залишаєшся на місці.
А.
Але тепер завжди ходить першим той щур, що останній. Тобто ти тепер будеш перший ходити.
Так, хорошо.
Тобто ти мені, в принципі, можеш заблокувати якусь дію, яку б я б хотів зробити. І ти можеш подивитися, оці я не буду грати.
Угу. Щас, щас, щас. Зараз, бо я. А, це треба, щоб ще тут воно все було. Те написано, що означає, бо ти сказав, а я вже забув.
А, я можу нагадати. Я можу тут нагадувати.
Нормально, нормально. А.
Це на одну сусідню рухається, це перестрибує, це міняється місцями, це по прямій рухається, це по діагоналі, а це тільки по на одну або дві, да.
По діагоналі на дві? На одну або дві, так. Ну.
Ну, тут такі три базові, да.
Типу, окей. Так. У мене по діагоналі.
Ти перший ходиш, рухаєшся по діагоналі.
Да. Я от сюди хочу.
Порухався, да.
Да.
Я ходжу на одну сюди. Все, я забираю ці картки, а в тебе ці залишаються.
Угу.
Коли їх буде чотири, ти забереш.
Поняв.
Тепер ти все рівно перший ходиш, тому що ти далі.
Ну, тоді. Добре.
Я на одну просто вперед, так?
Ні, ти зі мною міняєшся місцями.
А, з тобою міняюсь місцями. Хорошо.
Помінявся. І я ходжу на один. Тепер дивись, так як ми на одній лінії, то визначається по оцим стрілочкам, хто перший ходить. Тобто зараз ти будеш перший ходити, я другий. Бачиш стрілочки?
Типу, це перший, то другий далі.
Да.
Угу. Добре. Це щось таке. Ну, добре.
Давай. Угу.
Так.
Ти перший ходиш.
<clears throat> Це, виходить, я що можу зробити? Або на одну по діагоналі, або, ну, понятно, що це сюди.
Походити, ну, ти можеш по діагоналі. Да.
Да? Тут варіантів в мене особо і немає. А назад,
Ну, ти міг сюди на пружинку походити.
А, точно, да, на пружинку я ж можу.
Угу.
Так. Оп, обрізали. На пружинку.
На пружинку.
<laughs>
Я тоді, блін, що робити? Я тоді походжу по прямій на два от сюди. Тепер ти забираєш оці.
Да. Так.
Блін, що ж, як би тебе.
Все, я зараз як розженуся. Дальше.
Да, ти зараз полетиш. Я перший зато ходжу. Ну і що?
Я правильно зрозумів? Ну, давай. Якщо я тут, я
Так, я перший, я ходжу сюди по діагоналі. Ти другий активуєш оцю пружинку і стрибаєш на відстань до трьох по діагоналі або горизонталі, або вертикалі.
до трьох по діагоналі, да? Або прямо, або по горизонталі, да? Ну, давай, ось так.
Так. Ну це, коротше, ти тут вже на перемогу йдеш. Давай, погнали. Я на цій мапі знаю. Оця саме стрибуча взагалі, вона тебе викидає вперед.
Зараз, зараз, чекай. Так.
Угу.
Ти ходиш, да?
Я стрибаю теж, а ти ходиш на один.
Ти стрибаєш. А я ходжу на один от сюди, стрибаю на цю. А, але я не можу тепер використати.
Не можеш, да.
Да, от, блін, це печально, звісно.
Ну, ти можеш по діагоналі сюди походити зразу.
Давай, так.
Давай. Я ходжу перший за тебе. Я перш ніж ти ходжу. І я можу тобі не дати виграти. Не хочу тобі давати виграти.
Да? А може я зараз посопротивляюсь?
Давай.
<laughs>
Ну тут я Mind Games намагаюся вгадати, яку ти карту зіграєш, щоб тобі заблокувати.
Ой, я так роблю, що ніби тобі показую, а потім аж кладу. Ну ладно. Так.
По діагоналі. Ну, я підходжу сюди, і ти виграєш. Перебігаєш переді мною.
О, все. П'ятьорик. Ха!
Ось, так дуже просто. Ми можемо ще раз наступну трасу зіграти. Якщо тобі ок.
Та, поїхали далі. Там ж багато що чого цікавого, чи ні?
Наступну гру.
Звісно.
Давай про цю тоді договорю.
Да. Мені сподобалось, кажу зразу.
А, да.
Да.
При тому, що вона на двох не так цікава, як на трьох і на чотирьох, тому що тут багато дуже взаємодій і прорахунку. Вона грається на 2, 3, 4 людини.
Угу.
І я ж типу планую тільки в тебе намагаюся прорахувати. А коли три інші людини, то намагайся так, щоб усі типу, зігралися.
Ну, я розумію, да.
Плюс оці ж додаються нові.
Покажи, які побудуй декілька варіантів.
Да.
Там траси ще з якимись.
Плюс у нас, наприклад, траса з багнюкою і з водою, знаєш.
О, клас.
І багнюка, вона дуже затримує, і коли ти в ній затримуєшся, і ти зобов'язаний обов'язково ідею зіграти, щоб з неї вилізти.
Угу.
Вода, вона тебе затримує, але за ідею ти в ній можеш проплисти на два, навіть по колу так плисти. А і ми вигадували, що ти в багнюці замазався, а в воді помився потім.
Прикольно.
Додаткові там, типу, сахарок забирає щось, і клевер, я забув, ось перчик, ти його з'їдаєш для того, щоб раніше, ніж інші ходити. І як бачиш, ти можеш їх, типу, довше робити, тут, ну, всього дофіга.
Ну, це, до речі, і з малечою навіть можна грати, навіть з дітьми.
Да, все я думав про твоїх.
Да, прикольно.
І ще, що я тобі хотів показати, це те, що тут є окрема колода з вітром, і вона додає рандому. Кожен раз, коли ти робиш дію, потім, наприклад, ми вирішили, що отак, потім кожен щур зміщується нагору. Потім ти зробив дію, і тебе зносить, ти, типу, вниз. І тоді оце, і оця багнюка тебе весь час буде в багнюку зносить.
Жесть.
Ну, воно, оце можна давати просто, щоб фану більше додати. Без цього більше прорахунку, за цим вітром.
Ага. Тобто це як опція, да? Тобто ми можемо.
Так, це типу додаткові правила.
Клас. Хорошо, цікаво, цікаво.
Отака гра. О! Те, що хочу просто похвастатись, це те, що ось тут є правила, а позаду правил тут тестувальники, а отут другий це я. Ярослав Бондаренко.
Слухай, навіть не останній, а другий.
<laughs> Не останній, а другий.
Ви поняли?
Це, мені здається, друге правило в моєму житті, в яке я потрапив прям в правила.
Слухай, ну да, це насправді, ти знаєш, воно нішово дуже вузько, але якщо ти в ніші один з топових там якихось експертів, то це рівень насправді.
Так. Ну, це насправді просто ми з ним регулярно тестуємо ігри його, цього автора.
Знаєш, класно.
І ця, я коли встав, я такий: о, блін, а це прям прикольно грати. В нього ще, ну, ще в нього виходили «Смерть ворогам», і ще в нього вийде про черепашок ніндзя гра колись. Але це секрет.
Так, я буду слідкувати тепер.
Ну, отака.
Бля, ти поняв, в чому прикол? Я на тебе ще не підписаний, треба підписатися. А ти на мене підписався?
Я не впевнений. Я дивився твої відоси, але не.
Все, зараз після зустрічі підписуємося обов'язково.
Підписуємося. Я радий, що тобі сподобалось.
Ні, вона, знаєш, вона простенька, легенька, така, може і примітивна чуть-чуть, але з іншої сторони весела. Тобто я впевнений, що чуть-чуть.
Ну, все, і що мені подобається, що тут є що порахувати. От ти такий, блін, а яку ти карту зіграєш? Типу? Ми з тобою зіграли самий простий варіант.
Знаєш що? Я згадав, я ж в дитинстві сам ігри придумав. Тобто я оці брав. Я в дитинстві, ну, село, знаєш, коли в тебе нічого немає, ну, 90-ті роки село. Ти розумієш приблизно, про що я. Ти з міста сам чи з села?
Я з міста Запоріжжя.
З міста.
Да.
Але, ну, не знаю там, як в місті, але в селі, ну, нічого немає.
В тебе просто село, хата, город. Все.
Угу.
Ну там може там з друзями корова, да, може там з друзями там влітку там, на річку десь там ще кудись таке.
Корова. Угу.
Але ну, бідно жили, все. І я брав листок, брав там карандаші чи фломастери і придумував свої ігри. Оці з ходами, там, фішки свої, да.
Ого, так ти настольщик просто в душі десь там є.
Типу, я настольщик, що той. <laughs> Я навіть я не тестувальник, я цей креатор, тобто я той, хто створював.
Креатор, да.
У мене були настолки, причому навіть були такі, що ми грали всією сім'єю, ті, які я створював. Представ собі. Тобто не просто для себе, да.
Прикольно.
Я це зараз згадав.
Ну, я можу поділитися досвідом.
Такі емоції, блін.
Я працюю періодично з дітьми в таборах, там, або волонтером з різними фондами. Типу. І я там працюю якраз тим, що ми створюємо з дітьми, типу, настілки. Тобто я їх, типу, там менторю, і діти прям при мені роблять настілки, потім вони грають.
Угу.
Це прям супер досвід.
Це класно, да.
Це прям, ну, я бачу, знаєш, що вони щось створюють. Оце хочу раз повторити, що це українська гра. В нас не так багато українських настіл виходять, а це саме українська від видавництва Lord of Boards.